Почнемо. Скажу вам одразу, може, для вас це нічого, але я в шоці шокованому. У мене зараз дощ, не зважайте уваги. І це просто я полюбила. Давайте накриємось, бо вже похолодало. Ой, мій кіт посягає. Пам'ятаєте оцю сумочку? О, от. А, так. Ну і така сумка. І там в мене ледве телефон вміщається. Що я можу туди вмістити? Це резинку. Все вмістило. І ключ. І все. Телефон я там можу вмістити, але дуже багато вероятність, що він впаде. І ще вона трішки або не трішки нерівна. Ви самі це бачите. І я недавно, точніше пару хвилин тому, закінчила робити одну сумочку. Одну. І я офігіла! Вибачте, що кричу, але ви готові це побачити? Бо я би не знаю, за скільки це би купила. Десь би за 200. Десь би так, за 200 гривень би купила. Ой, нічого не чула. Зараз не буду тягнути інтригу. І на счет 1, 2, 3. Я в шоці. Як я це зробила? Я така рада. Зараз вам чуть-чуть хоч об'ясню, але ви, певно, і так не зрозумієте. У мене тут два штучка, типа, я забув це назвати. Просто штучка. Просто це легко забирається. Потім таке легко розправляється і типу ні в чому не бувало. Далі. Це така во, ніби, знаєте, така естетик сумочка. Тут вам можна так оп.
І оп. Угу. Ви подивіться, скільки там місця. Подивіться просто. Подивіться просто. Просто подивіться. Там вилазить вся моя рука, блін. Там вилазить моя вся сумка. Зараз. Зараз, хвилинку. Все. Там сумка. Во. Я грибу. Якщо ви так подивитись, то тако, то ви такі: "Аня, ти що це робила? 100 років?" А я вам скажу. Не 100, а 200. Дивіться. Вот так во, воно ще мале. А ви відміряєте вот так і ще додайте тут. Ну, десь так. Ну, десь ця штука була десь ось така. Зараз ось така. Потім я тут два боки шила. І я перш не хотіла робити двохкольорову, але мені прийшлось, не питайте чому. Угу. Я, певно, там <laughs> кота можу запхати. Ні, ну там так прикольно. І це так зігріває. Так що беремо ключики. Ізі туди влізають. Ой, я навіть їх толком не побачила. І резинка ізі. Кому продати за 30 гривень? Але сам прикол прикольний, що можна хоч ось так робити, хоч ось так робити, а навіть хоч і... Зараз, хвилинку, хвилинку. А навіть хоч і ось так, якщо я просто сюди запхала. Я просто шокована. Ні, ну я не знаю, в мене немає слів. Ну дивіться, навіть так вона вже красива. Зараз на. А я вже мовчу, коли ось так. Може, мені треба було рюкзак зробити. Ой, це в мене, правда, трішки ключ вилазить. Ви нічого не бачили. Ну, коротше, я вам дуже рада. Або можна взагалі ось так навіть носити. Ні, ні, ну так небезпечно. Так небезпечно. А ось так вже. О, можна навіть вже ось так. Бачите? Зараз я порівняти з тим. Слюнявчик для дитини якийсь.
Ну, якось ось так. Ну, хіба мені що подобається? Це нічого, коротше. Телефон я не можу показати. Ну, хоча для вас все можна. Наприклад, телефон живий, не бійтесь. І спокійно туди влазить. Навіть не торчить, навіть з першого разу не поймеш, що тут є телефон. Далі. У мене є от така зарядка. Можна типу цього забрати, павербанк, і поклав собі. Навіть якщо ти кудись йдеш, до когось там в гості, а в нього є ніби така штука, то ти навіть це можеш покласти. Потім ти два зав'язуєш. Може, я роблю це на два. Во, і все. І собі спокійно пішов. І це ще не все. Якщо у вас є друг, можете йому покласти телефон. Можете ще один кабель покласти. Кладемо. Во. Все. Все, що вам надо. І гроші покладете. Я просто в шоці. Щоб ви повірили, що я це все поклала, бо деякі є такі умніки, то що не вірять. О. Тут була якась ниточка, я зараз за неї зав'яжу. Зараз вам докажу, що там це все це було. А ну я поклала в якусь бездну. Во, при вас. Телефон. Зарядка. Ключі. Резинка. І малишна. Интересно, там куди можна? Блін, ні. Ну, так що, якщо вам треба тутор, то пишіть, я з радістю вам зроблю. Хвилинку. Ой, все.
Зараз, опа. Все. Всім пока. Я буду далі шокуватись, що я за творення зробила. Всім пока.